Вітаю! Знаєте, у світі, де створення веб-додатків, здається, стає лише складнішим, є один інструмент, який, йде зовсім іншим шляхом. Це Frappe Framework. І сьогодні ми розберемося, як його абсолютно унікальний підхід може без перебільшення змінити сам процес розробки.
Давайте чесно, чому зібрати сучасний веб-додаток – це такий квест? Це ж ніби складати величезний пазл. Треба взяти базу даних звідси, бекенд фреймворк звідти, прикрутити фронтенд, потім ще систему автентифікації, API, і кожен цей шматочок – окремий інструмент, а їх поєднання – ох, це може перетворитися на справжній головний біль, який забирає тижні, а то й місяці роботи.
І от саме цю проблему комплексності і намагається вирішити Frappe Framework. Уявіть собі такий собі швейцарський ніж для веб-розробника. Все, що може знадобитися, вже є в одному готовому наборі. Зручно, правда?
Тож, що це за звір такий Frappe? Формально це повностековий веб-фреймворк на Python та JavaScript. Повностековий – це означає, що він покриває все від бази даних до інтерфейсу. Але ключова ідея тут batteries included, тобто все включено. І ось це, повірте, справді змінює правила гри.
А це означає, що можна просто забути про довгі тижні налаштувань. Потрібна адмінпанель? Є. Керування користувачами та правами доступу? Будь ласка, все готове з першої хвилини. І замість того, щоб знову і знову будувати фундамент, розробники можуть одразу ж перейти до найцікавішого – до логіки самого застосунку.
Добре, але як саме Frappe вдається так сильно прискорити розробку? У чому секрет? А секрет криється в його унікальній філософії, і вона, скажу я вам, кардинально відрізняється від того, до чого багато хто звик.
Ось тут і є та сама магія. Дивіться. У звичайних фреймворках ми спочатку описуємо моделі даних у коді, а потім пишемо ще купу коду, щоб створити для них інтерфейси, форми, списки, таблиці. Frappe ж перевертає все з ніг на голову. Моделі описуються просто як дані, вони називаються doctypes, і фреймворк сам автоматично генерує для них усі потрібні інтерфейси. Економія часу просто колосальна.
Ось вона, та сама ідея, що все змінює. Ця цитата – це, по суті, ДНК Frappe. Коли метадані, тобто опис вашої структури, самі є даними, фреймворк може їх прочитати і побудувати весь застосунок буквально на льоту. Це його секретна зброя.
Так, теорія звучить дуже круто, але що це все означає на практиці? Давайте зазирнемо під капот і подивимось, який конкретний арсенал інструментів Frappe дає розробникам прямо з коробки.
Ну, тільки погляньте на цей список. Повноцінна адмінпанель Desk вже готова. Автоматичний REST API для кожної моделі, щоб інтегруватися з іншими сервісами, генерується сам по собі. Система ролей та доступів, щоб контролювати, хто і що може бачити, вже вбудована. А ще є потужний конструктор звітів, керування файлами. Кожен з цих пунктів – це тижні, а то й місяці розробки, які тут просто даються в подарунок.
Гаразд, з такими інструментами, мабуть, і сам процес роботи якийсь особливий. То як же виглядає цей шлях від чистого аркуша до готового продукту у світі Frappe?
А керує всім процесом єдиний, але дуже потужний інструмент – командний рядок під назвою Bench. Це, по суті, ваш командний центр. Він бере на себе всю рутину від створення нового проекту до його розгортання на реальному сервері. І весь життєвий цикл застосунку розкладений, так би мовити, по поличках. Спочатку встановлюємо Bench, наш командний центр. Потім створюємо app. Це, грубо кажучи, папка для вашого коду. В ній визначаємо моделі, ті самі doctypes. Далі створюємо сайт. Це вже живий екземпляр додатку. І в кінці той самий Bench допомагає розгорнути все на продакшені. Жодних здогадок, лише чітка і зрозуміла послідовність дій.
А тепер дещо особливе. Порада для професіоналів, яка може стати вирішальною для швидкості вашого додатку. Це одна єдина маленька деталь, яку більшість чомусь ігнорує, але яка має просто колосальний вплив на продуктивність.
Звісно, все починається з правильного заліза, бо навіть найкращий фреймворк не зможе творити дива на слабкому сервері. Тож ось рекомендована відправна точка для конфігурації.
По-перше, процесори. Потрібно щонайменше два віртуальних ядра. Чому саме два? Ну, це дозволяє базі даних обробляти кілька запитів одночасно. А це стає критично важливим, коли кількість користувачів починає зростати. Далі оперативна пам'ять. Мінімум 8 гігабайтів. Може здатися, що це забагато, але насправді переважну більшість цього обсягу піде на одну дуже важливу річ – кеш бази даних, або, як його називають, буферний пул. А це ключ до її швидкості.
І нарешті швидкість диска. Орієнтир близько 3000 операцій вводу-виводу на секунду, або IOPS. Це гарантія того, що ваша база даних не буде задихатися, коли їй знадобиться швидко считати щось із диска. Але навіть з ідеальним залізом є одна помилка, якою припускаються майже всі. Один єдиний параметр у налаштуваннях бази даних, який може звести на нівець усі переваги потужного сервера. Що ж це таке?
І ось він, найважливіший параметр – InnoDB Buffer Pool Size. За замовчуванням його значення просто мізерне, а рекомендація яка – виділити під нього близько 60% усієї оперативної пам'яті сервера. Різниця у продуктивності може бути не просто великою, а в рази.
Просто запам'ятайте ось що. Це налаштування має, мабуть, найгірше значення за замовчуванням, але водночас найбільший вплив на продуктивність. Зміна лише одного рядка в конфігурації може прискорити ваш застосунок у декілька разів. Це не жарт.
Отже, що ми маємо в підсумку? Frappe – це не просто набір інструментів, це ціла філософія, яка дає готові будівельні блоки і звільняє від рутини. Він бере на себе все складне, щоб розробники могли зосередитись на творчості. Тож залишається лише одне питання: що з цих блоків збудуєте саме ви?